Сенсації Порш, вмикайся скоріш. Програма StarTime, шоу-біз без завіс.
Що ж, друзі, всім привіт, раді вітати. І це знову програма StarTime про український шоу-бізнес і взагалі про зірок. Бізнес, знаєте, що бізнес – це не тільки про співаків, артистів, а це ще й про красунь, які беруть участь на конкурсі «Краса країни». І в цьому році, 2025-му, пройшов теж цей конкурс. І ми зараз сидимо разом з переможницею цього конкурсу Вікторія Денісова. Привіт!
Вітаю.
Дуже радий тебе сьогодні тут бачити.
Я також.
<laughs> Дякую. Хоч і ми вже бачилися на заході, да, і вже є невеличкий відрізок інтерв'ю в нас в соціальних мережах, друзі, тому ви можете скоро, дуже скоро переглянути його на нашому YouTube-каналі. Ну, а зараз же ж хочу все ж таки поговорити вже з тобою як з переможецею, знаєш, так, закулісся цього конкурсу і взагалі дізнатися про тебе більше в цьому відео. Що ж, хочу розпочати з того, взагалі, да, конкурс «Краса країни». Взагалі, це, наскільки я знаю, доволі важка робота. І, знаєш, хоч я і часто питаю, але мені все ж таки знову ж цікаво, наскільки важко підтримувати себе красивою постійно, знаєш, і щоб позиціонувати себе на цьому конкурсі, потрібно бути просто ідеальною, ідеальною у всьому. Як тобі це вдається?
Якщо чесно, я дуже схудла, я так нервувала, ось, але я вірила в себе. Були такі моменти, які я дивилася і рівняла себе з іншими дівчатами. Були сумніви, але я була гідна цього титулу, і я вірила в себе і йшла уперед, тільки вперед.
Угу. Скажи, знаєш, дуже часто люди кажуть, що потрібно не дивитися і порівнювати себе з кимось, а порівнювати з собою вчорашнім, так?
Так, вчорашнє.
Наскільки це правда?
Це була моя фраза, я підписувала її під своїм постом, так, що порівняти з собою з прошлого. Ось. І я раніше була не впевненою в собі, я була сором'язливою, особливо в дитинстві. Ось. Але зараз я знайшла в собі силу, ось, я почала сіяти, і я рухаюся далі.
Слухай, а як ти себе поборола, да, ось цей страх, сором'язливість? От просто, я думаю, багато дівчат, можливо, зараз стикаються з тією проблемою, що вони, може, десь себе не приймають, або десь там пригнічують самі себе через якісь там певні суб'єктивні причини.
Угу.
Як ти саме особисто досягла того, щоб розкритися, щоб показати всім, яка ти є насправді, щоб показати свою красу, як вдається це робити?
Я от головне, коли ти погано себе почуваєш, так, ти просто ну, немає сили рухатися, це, по-перше, прокидаєшся і йдеш, <chuckles> присідаєш. Ось.
Опа.
Присідаєш, так, а можливо, це якісь віджимання, запускаєш свою енергію.
Угу.
Ось, і потім становиться вже трішечки краще. А потім, як я розкрила свою жіночність, я пішла на танці на підборах.
Ага.
Ось так, я рекомендую всім дівчатам також піти.
Це high heels, так?
High heels, так.
Угу, окей.
<chuckles> Ось, да, там ти становишся більш впевненою, ось, починаються зйомки, ти бачиш себе зі сторони і починаєш собі подобатися і любити себе.
Угу. Слухай, коли ти готувалася до конкурсу «Краса країни 2025», скільки взагалі тривав етап підготовки? Да? Тобто скільки це період часу? Це за місяць можна підготуватися, чи це потрібно роками над цим працювати?
Ні, це було 3 місяці, 2 з них було це голосування. Всі дівчата проходили так голосування.
Угу.
Я була в голосуванні на першому місці, але на самому конкурсі мене перегнала трішечки <chuckles> так, конкурсантка. Але, ну, їй дали титул «Краса країни».
Угу.
Не «Краса країни», а «Вибір країни».
А, вибір країни, так, я бачив дівчат з цими ленточками, але вибір країни.
Так, «Вибір країни».
Скажи, будь ласка, в який момент ти вирішила взагалі податися на цей конкурс? Чому ти вирішила піти на цей конкурс? Адже, знаєш, ну не в кожної людини є така думка, типу, податись туди, піти, потрапити взагалі, тому що серед всієї України там було, ну, реально, учасниць можна перерахувати, типу, ну, відносно, порівняно з усім населенням України, їх там було небагато, і саме ти потрапила в цю нішу і ще й зайняла переможне місце, да, тобто перше.
Мгм.
Як ти вирішила взагалі туди піти, і хто, чи, можливо, тобі хтось порекомендував, чи ти сама десь вирішила як?
Ви знаєте, життя мене до цього конкурсу вже готувало, тому що я почала займатися танцями, я почала займатися боксом.
Ого.
Також, да, також я пішла на англійський, так, підвищувати свої знання.
Про це ти не сказала.
І ви знаєте, коли ти всім цим займаєшся, також я бігаю біля моря, ось, це тобі приносить енергію, позитивне мислення.
Угу.
І цей конкурс якось я притягнула до себе. Просто пролунав дзвінок, і я пройшла співбесіду, там, де потрібно було зробити так, що, ну, організаторам пояснити, що ти гідна цього титулу.
Угу. Тобто це було таке, як мотивація, да?
Ось. Також я Так.
Мотивацію свою пояснити, так?
Так. І я прийшла, ось, і почала вже готуватися і чекати на фінал.
Угу. Скажи, коли ти вже прибула на сам конкурс, він тільки от нещодавно відносно закінчився, емоції, які ти відчувала перед тим, як все-все-все буде починатися. Ти ж розуміла, що зараз буде конкуренція, зараз будуть дівчата між собою боротися за цей титул, за цю корону. Чи переживала, чи було страшно, чи хотілося когось, можливо, придушити? <laughs>
Ні, ви знаєте, я позитивна людина, і в мене ніколи не було такого, щоб я з кимось конфліктувала, так, да.
Конфліктувала, да.
І тоді, коли я стояла на сцені і бачила, як всіх дівчат нагороджують, а ти стоїш і тільки посміхаєшся, і для мене просто час зупинився.
Угу.
І коли назвали моє ім'я, я така: "Боже, невже це я? Невже?" І в мене така, знаєте, велика вдячність, я відчула велику вдячність світу, своїм батькам, доньці, ті люди, які в мене вірили, організатори, журі, партнери. Ну, я велике їм дякую за те, що вони дали мені таку можливість бути серед найкращих.
Угу. Скажи, на твою думку, якою має бути краса країни?
Ви знаєте, краса – це про щирість, це про силу рухатися далі, це про доброту, любов до миру, до людей. Ось, і я вважаю, що це про це, це про енергію.
Угу. Давай наступне питання, яке мене зараз цікавить з приводу конкурсу. Оцінюють, як ти кажеш, краса – це про щирість, да, тобто про якісь внутрішні також якості. Взагалі, як на цьому конкурсі оцінюють внутрішні якості конкурсантки? Тобто, чи це якийсь тест з математики, чи це співбесіда, чи яким чином саме дівчата показують свої внутрішні задатки, да, тобто, а не тільки зовнішні. Зовнішні, і так зрозуміло, там вони виходять в гарних платтях, я бачив, як ви там всі ці дефіле проходили.
Мгм.
Саме от внутрішню красу, яким чином, як ти вважаєш, оцінюють взагалі, на що посилались журі, коли оцінювали, і чому саме тебе от обрали фавориткою?
Ну, мені здається, до фіналу всі дівчата готувалися, ми проходили якісь знання, проходили і займалися з тренером, фітнес-тренером займалися.
Угу.
У нас було дефіле, де кожна дівчина проявляла себе, і це було з кожним днем більш видно. Ось, і коли на самому конкурсі я просто зібралася і сказала, що у мене все вийде. Ось, і я, як я думаю, що в мене було найкраще дефіле, я його готувала, і це все одно якось На сцені потрібно, ну, виділятися. Ось, і мені здається, це в мене вийшло.
Давай трішки от поговоримо про тему любові до себе. Да? Як вважаєш, чому саме тебе обрали? Чим саме ти, от, якою ізюминкою ти взяла?
Мені здається, я багато посміхалася просто.
<laughs> Як варіант.
Посміхалася, да, була, ну, може, це із-за того, що я була впевнена в собі, це було якось видно, це якось, якесь сяйво, воно світило, ось, і, ну, я думаю, що це.
Угу. Точно звернули увагу на твою посмішку, так, яка просто відблискувала, коли ліхтарі повертались на конкурсантку.
<laughs> Так, ви знаєте, я дивилася, якщо в мене раніше були конкурси, я постійно дивилася у зал, так, але на цей раз я дивилася прямо в очі журі.
Угу. Угу.
Прям до кожного, коли проходила, я дивилася і так.
Ти просто вбивала очима, так? Просто така, обери мене, <laughs> не промахнешся.
<laughs> Так.
Я думаю, що тобі вдалося це зробити, адже ти сьогодні сидиш тут і сидиш в прекрасній, класній короні з чудовою стрічкою.
Так. Дякую.
І, знаєш, дуже класно, і я спостерігав дійсно за всім, що відбувалося, і було дуже цікаво насправді дивитися. Всі дівчата були супер класні, всі були супер неординарні, тому що начебто образ жінки у всіх такий жіночний, да, але кожна по-своєму красива, кожна по-своєму якась індивідуальна.
У кожної своя харизма, да.
Так, і кожна вона відрізняється одна від одної, ну, але, як бачиш, все ж таки титул сьогодні в тебе, тому все ж таки вирішили, що чимось ти все-таки краща. Скажи, ти казала там про підтримку батьків, про підтримку доньки, тобто вже, ну, можна так зрозуміти, що ти є мама.
Так.
І скажи, будь ласка, да, от дуже багато дівчат переживають за те, що вони там народжують дитину, все, я буду негарна, а зараз просто переді мною сидить еталон просто краси, яка обрана найкрасивішою людиною України, і ти ще являєшся мамою.
Дякую.
Як вдається взагалі? Як ти себе приводила в форму після цього? Як ти підтримувала свою красу?
Якось так, коли я родила, мені допомагав мій чоловік. У мене не було депресії, тому що я висипалася, я була постійно на позитиві.
Угу.
Ось, донька це відчувала, і вона всю ніч спала, прокидалася тільки в 11 ранку.
Угу.
Коли це для мам там в 6, да, діти встають всю ніч, треба готувати. Ні. І я постійно фарбувалася, я вставала, вдягала щось гарне, не щось диряве, де як у нас там так, це треба вдома поносити, це для дому, так, да.
Угу. Це домашнє, а це на свято, да?
Так, я вдягала щось гарне, якусь кофтинку, ось ходила, чоловік постійно <laughs> дивився на мене так і був задоволений. Ось ми гуляли, і головне це була віра в те, що в мене все вийде, і зараз у мене доньки 8 років, і я займаюся її розвитком.
Угу.
Вона ходить на танці, вона співає і займає також перші місця. І вона просто дивиться на мене, і я її дуже підтримую в цьому. І вона зараз також веде Tik-Tok. Ось в неї було, так, в неї вже 5 мільйонів переглядів було, і це не одне відео, так.
Вже в такому юному віці. Ого!
Ну, діти, вони зчитують з батьків, тому що...
Угу. Ну, тобто ти реально стала таким прикладом для неї, вона дуже на тебе рівняється.
Да. І в неї є ця от харизма, яка в мене не було в дитинстві. От вона любить позувати, вона любить танцювати, вона...
А, тобто навіть так. Може, від батька це дісталось? Може, батько там любив фотографуватися?
<laughs> Ні-ні-ні, це щось від мене. <laughs> Їй досталося. Так.
Це, напевно, твої приховані таланти, <laughs> вони наяву в неї.
Ось, так. Бо в дитинстві <laughs> я в дитинстві була дуже сором'язлива. Ось, але згодом я знайшла собі впевненість, полюбила себе, хоча в мене шлях був дуже-дуже жорстокий.
Угу. Скажи, як вона сприйняла твою перемогу, як вона про це дізналася і як вона відреагувала?
Вона була в залі і також голосувала, кричала. Я бачила її підтримку, навіть я зі сцени їй посилала воздушні поцілуйчики. Ось, я бачила, і мама моя також їм дякую, я їх обожнюю. Ось, то за те, що вірили в мене. І коли ми зустрілися в короні, вона сказала: "Мамо, тобі ця корона личить". <laughs> Ось так.
Вау. Слухай, мені здається, що насправді ти взяла якраз таки не тим, що ти просто ходила і посміхалася. Мені здається, журі просто відчули цю енергію, можливо, навіть звернули увагу на те, як ти дивишся в очі своїй донечці, як тебе підтримує, і ти знаходила в собі цей момент такі сили, таку енергію проявити себе наповну.
<laughs> Мгм.
Мені здається, що ця підтримка близьких – це одне з найважливіших, що привело тебе до цього титулу.
Мгм.
Скажи, будь ласка, батьки як взагалі віднеслися до того, що ти взагалі хочеш приймати участь у конкурсі? Чи не казали тобі займись серйозною справою, <laughs> піди там економістом працюй?
Ні, я з 16 років участвую в конкурсах. Ось, і для них це не вперше.
Угу.
Вони мене в цьому підтримують. Я і перемагала раніше. Все почалося з 16 років, але потім, коли я вийшла заміж, це було мені 22 десь та. Я почала займатися візажем, блогерством.
Угу.
Ось, і навіть і не думала, що я буду знову брати участь в конкурсі.
Угу. Тобто була якась пауза між цими конкурсами і, відповідно, вже от «Краса країни» також, да?
Пауза була 12 років. Так.
Ти вперше брала участь в конкурсі «Краса країни», чи це вже був до цього?
Це перший раз.
Перший, окей. Скажи, будь ласка, яка формула щасливих стосунків в родині саме в тебе?
Це коли дівчина гарна, чоловік працює. <laughs>
<laughs> Мені здається, це така база просто, знаєш.
Ну, ви знаєте, якщо б я раніше була така, що все сама, все йду напролом, і це ні. Це так не робиться. Повинен більш чоловік займатися такими справами, якось просити в нього, що любий, допоможи мені, будь ласка, там, щоб не нести, да, ці торби.
Угу.
Але дівчата зараз всі, я сама, я, да, все сама. Але ні, це не про мене. Щасливі стосунки – це коли ти надихаєш чоловіка, ось, коли він пишається тобою, і мені здається, йому просто відкриваються всі двері. Ось, як кажуть, що за успішним чоловіком стоїть сильна жінка.
Так, завжди так, да.
Так, це так.
Не менш успішна жінка також в тому сенсі, тому що...
І да, не ругатися, от цього, сваритися, так, не сваритися не потрібно і разом рухатися уперед.
Да. Угу. Угу. Ну, підтримка один одного, так скажемо, одне із найважливіших.
Так.
Скажи, чи траплялись ситуації, коли тобі доводилося відстоювати свій імідж, да, коли тебе намагалися десь, можливо, там придавити, десь, можливо, заганьбити, і тобі приходилося якось відстоювати себе, чи бували такі якісь історії?
Ви знаєте, я не пам'ятаю таких історій. У мене чоловік завжди мене підтримував, ось, і такого не було.
Ну, це не тільки про стосунки, <laughs> це я маю на увазі в цілому про якісь, можливо, конкурси, да.
Ну, ви знаєте, люди вони так, вони постійно щось кажуть, комусь подобається. Ну, хоча, ви знаєте, у мене хейту такого немає сильного.
Угу.
Люди якось кажуть, що в тебе така енергія, що хочеться тебе обійняти, <laughs> поцілувати. Ось, да. Хтось каже, що я для когось психолог. Ось, ну, навіть коли я візажем займаюся, жінки приходять і зразу такі: ой, я така некрасива, і в мене зморшки. Я кажу: так, зараз ми з вас зробимо <laughs> красуню, так.
Цукерку. <laughs> А ти зараз продовжуєш, да, займатися візажем?
І ну, ви знаєте, це для своїх клієнтів так, але я новеньких не беру, тому що я вже більше від цього відійшла.
Угу.
Я знімаю відео про б'юті-блог, у мене такий. Тому
А де можна побачити цей блог, як на нього можна перейти в Tik-Tok, так?
це в Tik-Tok, так, є та.
Скільки там зараз підписників?
У мене 600 тисяч підписників, є на одній сторінці і на іншій, на другій, так, 200.
Ого.
Супер. Я думаю, що в наших соціальних мережах, друзі, ви зможете знайти всі посилання на нашу чудову візажистку і переможницю України, господи, конкурсу «Краса країни 2025». Ви всі посилання знаєте, де шукати. Вони є в Інстаграмі, вони є в наших постиках, в Ютубі. Тому, друзі, не втрачайте такі можливості і переходьте і дивіться також на всі наші соціальні мережі. Скажи, для тебе що важливіше, адаптуватися до публіки чи все ж таки залишатися собою? Як ти от, по якому креду ти йдеш по життю?
Для мене все ж таки залишатися собою, любить себе — це на першому місці. В мене так, на першому місці я, на другому чоловік, на третьому вже діти.
Угу.
Ось, тому що коли в сім'ї є ця гармонія, то ніхто не хворіє, всі щасливі, є таке ізобілія. Але в мене було таке, що в один день я просто втратила все. Мій чоловік загинув на війні. Тоді був просто переломний такий момент. Я втратила домівку, авто, роботу, все, просто все. І я не знала, що робити далі.
Угу.
Я дякую мамі, що вона мене прийняла, допомогла з донькою. І в один момент я просто... У мене багато сльоз було, багато істерик. Мама казала, що все, ми тебе втратили, втратили. І якось до мене прийшло, наснився сон. І прийшло таке, що Віка, тримай себе в руках, в тебе є донька. От якесь таке було відчуття, так.
Відчуття, да, в той момент?
І я прокинулася і сказала, все, я більш такою не буду, я йду вперед.
І як ти от подолала ці труднощі, яким чином ти встала на ноги?
Читала книги, були психологи, читала книги. Ось. Потім ризикнула приїхати в іншу, ну, більш до моря. Це був такий комплекс, ось ми там з донькою проживаємо зараз, і море мене надихає.
Угу.
Реально природа, дерева. <laughs> Ось, і знайшла собі сили і стараюся не мислити негативно, тільки позитивно. Бо якщо ти негативно мислиш, ти притягуєш все погане.
Угу. Абсолютно з тобою згоден, така афірмація <laughs> не найкраща, тому, друзі, завжди мисліть позитивно, завжди знаходьте собі сили.
Так. Зразу по шапці прилітає сразу, якщо щось.
Да. Знаєш, як то кажуть, бійся своїх бажань.
Так, так.
Тому потрібно думати тільки про те, що ви хочете, щоб здійснилося у вашому житті. Скажи, ти зараз готуєшся до конкурсу вже світового, тому що так як ти вже заробила титул в Україні, да, тобі треба буде представляти нашу країну за кордоном перед усім світом. Наскільки я пам'ятаю, від організаторки конкурсу там буде 72 країни-учасників, чи якщо я не помиляюсь.
Да, от, і це насправді дуже багато, і прийдеться поборотися. Хочу сказати для наших глядачів, слухачів те, що якраз таки ти в нас представляла Одесу, да, серед українського конкурсу.
Угу.
І, друзі, насправді пишаюся тим, що Одеса подарувала нам таку конкурсантку і переможецю, яка зараз сьогодні тут сидить і розповідає нам усі секрети особистого життя і конкурс України «Краса країни 2025». Скажи про підготовку до конкурсу. Коли вже має бути конкурс світового рівню? Де він буде проходити?
Він буде проходити в Америці, Чикаго.
Угу.
І вже з неділі я починаю підготовку. Це будуть відшиватися сукні, костюми, національний костюм. Морально підготуватися ну, треба набратися сили, тому що це буде дуже сильно. <laughs> І це велика відповідальність.
Як ти думаєш, вдасться вирвати <laughs> в світовий?
Я настроєна тільки так, <laughs> що я привезу цей титул.
Да?
Так, я так настроєна все.
Тобто ми всі хочемо дуже тебе підтримати і повірити в це, тому що насправді я думаю, що всі шанси є, тому що знову ж таки будеш дивитися в очі журі,
<laughs> Так.
просто пронизати їх очима і казати «обери мене». Як проходить зараз підготовка? Окрім платів, тобто ти вже якось психолог, спортивний зал, фітнес, танці, що в тебе зараз є з такого?
Ну, так, я займаюся ще, також саме ж займаюся боксом, це реально дисципліна. Це дисципліна.
Це не випадок, якщо не оберуть, так?
<laughs>
<laughs>
Ось, да, ну, танці, англійська мова, да, покращую. Я думаю, що все буде чудово.
Угу. Дай Бог, слухай, ми хочемо побажати тобі дійсно, щоб в тебе все вийшло. Ми всі тримаємо за тебе кулачки, тому що ти представляєш нас, усіх українців.
Дякую.
Я думаю, що твоя місія показати на весь світ, хто такі українці, що таке Україна, і що ми маємо гідні бути там, і тут, і всюди.
Угу.
І це все насправді в твоїх руках. Скажімо так, в якійсь мірі ти зараз тримаєш нашу українську долю в своїх руках в плані позиціонування України, да, от серед інших країн, показати те, що насправді краса є не тільки за кордоном, а вона є і у нас. Що хочу ще сказати. Хочу від Радіо Порш побажати успіху, перемоги. <laughs> Привези нам, будь ласка, цей титул. <laughs> Прийди сюди ще раз, щоб зараз тут ми могли поставити, да, Міс Global, да, як він називається там правильно?
Угу. Глоб, так.
Міс Globe. І хочу, щоб ти для наших слухачів, для наших прекрасних дівчат, які, можливо, тобою надихнуться, да, передала свою якусь енергію, побажання і свої плани, да, щоб ти трішки розповіла про те, що ти плануєш після того конкурсу робити. Тобто конкурс закінчиться, і як ти хочеш далі продовжувати свій шлях?
Ну, для дівчат у мене є, точніше буде, зараз я працюю над цим курс для себе. Це багато пишуть мені: Віка, де ти береш сили, де ти, як ти, ось. І я трішечки розповім дівчатам і зніму відео, і це буде такий великий курс про те, як не втрачати себе, стати впевнішою в собі, стати жіночною і рухатися далі, незважаючи на якісь такі, на ваші страхи і що все рушиться.
А де можна буде знайти інформацію про цей курс і як на нього потрапити? Чи є там якийсь відбір, чи туди може будь-яка людина потрапити?
Так, це буде в Інстаграмі, я буду це все викладувати, ось, і це може буде його придбати.
Угу. Угу.
Оце дівчата, да, які сумніваються в собі і...
Тобто в тебе буде курс по духовному розвитку, да, такому жіноча практика, медитація, енергія.
Так, так і духовному, <laughs> про енергію, так, медитації, так, це я буду розповідати це все, що мені допомогло.
Слухай, це класно. Угу.
Ось, нічого лишнього.
Угу. Ну і це, я так розумію, найближчі такі плани, да, після того, як ти закінчиш з конкурсом, ти будеш розвивати інших жінок.
Так. Я вже над цим працюю, і мені здається, що вже буде до кінця літа вже так.
Вже можна буде потрапити, так?
Так.
Ну, друзі, я ще раз хочу повторити те, що в соціальних мережах ви можете знайти інформацію, ви можете знайти посилання на Вікторію Денісову в Інстаграм і підписатись на неї, відповідно, і там будете бачити якраз таки цей курс. Можливо, комусь він буде дуже потрібен, і, можливо, Вікторія якраз дуже влучно комусь попадеться на шляху, знаєш, і, можливо, ти комусь дійсно дасиш другий подих для того, щоб людина змогла знайти в собі нові сили, так як це ти зробила в свій час і подолала дуже важкий насправді шлях, починаючи там від там років дитинства, да, коли там вже приймала участь на конкурсах, закінчуючи, як ти казала, втратою домівки, чоловіка і багатьох дуже важливих для тебе речей в житті.
Угу. Угу.
Але ти, хочу сказати, дуже велика розумниця, ти дійсно, я вражений тим, наскільки ти стійко подолала ці всі перешкоди і те, що ти знаходиш собі сили продовжувати життя, продовжувати стільки всього робити в цьому житті і ще й бути красивою паралельно. Знаєш, це основне, заради чого ми тут і зібралися. Це, знаєш, мало того, що потрібно тримати себе морально в руках, ще й бути мамою, і ще й паралельно залишатися красивою і стати при цьому всьому ще й дівчиною, яку признали найкрасивішою в Україні.
Угу.
Ти велика молодець, дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла.
І вам дякую.
Дуже було приємно з тобою поспілкуватися. Друзі, хочу сказати, що в гостях у нас сьогодні була Вікторія Денісова, переможниця національного конкурсу «Краса країни 2025» і людина, яка їде представляти Україну на світовому рівні. Дякую всім за те, що були з нами. Друзі, це була програма StarTime. З вами був ведучий Артур Кушнір. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па. <laughs> Клас.